Є одна важлива річ, яку я засвоїв в досить ранньому віці. Мені потрібно робити помилки зараз, щоб потім не повертатись до них. Я чудово розумів своїх п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять та й зараз років, що я молодий, від мене нічого не залежить, від мене не залежить моя сім'я, люди, я не маю працівників і так далі. І відповідальність я несу фактично за себе і фактично за своє здоров'я, якщо в цілому. Я чудово розумів, що той період часу мені потрібно робити максимальну кількість дій, щоб а. Привчити себе до створення максимальної кількості дій, б. Робити максимальну кількість дій для отримання досвіду, позитивно, негативно, але це досвід. І вже на етапі двадцяти-двадцяти п'яти років вже бути на голову вище своїх однолітків. І, відповідно, бути на голову вище тих людей, які про це не подумали і не робили певних дій. Не робили спроб та помилок.